І так, друзі, вкомплектували тридцять вуликів. Це в нас, нагадую, шестирамкові вулики. В комплектації дно, трьохсотий корпус і криша. Вкомплектували вісім посилок і зараз орієнтовно Саша за-, за-, заміряє посилочку. шістдесят на шістдесят і висота практично вісімдесят сантиметрів. Орієнтовна ціна доставки Укрпоштою сто п'ятдесят — сто сімдесят гривень, е, плюс-мінус. Маємо вісім посилочок, одна трошки менша. Е, упакування наше не гофрокартоном, а картоном, тому що гофрокартон він тоненький, тут у нас йде два слої. Тобто вона клеєна і дуже крепка. При ударі, в принципі, їй нічого не случається. Тому маємо таких вісім посилочок, їде до замовника. От самі рахуйте, вісім посилочок, умножайте на сто сімдесят, беремо максимальну ціну і ви отримаєте свою доставку вже готового вулика. Тобто в нас корпуси цільно литі. Тому, друзі, нагадую ще раз, кому потрібні вулики П П У, шість, вісім, десять, дванадцять рамок, форми для самостійної заливки вуликів, номер телефону в шапці профіля, ссылка на наш сайт отут знизу закріплена. Переходимо, там всі ціни актуальні, номер телефону є, пишіть на Viber, замовляйте.